Вітаю! Полюбуємося ось такою красивенною квіточкою гіпеаструм. У мене тільки починають квітнути. Зараз далі розкажу, в чому причина, які у мене недоліки в цьому році з гіпеаструмами. Всього я маю чотири різних сорти, які давно-давно в нашій родині. Ще від <clears throat> мами вони в мене є. І такий цікавий досвід, який в цьому році у мене вийшов із гіпеаструмами. Одна із старих цибулин у мене після літнього утримання, я на вулиці їх утримую, захворіла, збросила листочки. Перед цим на листочках були такі червоні, як наче ржаві полоси або вкраплення. І на самій цибулині, на верхівочці також було таке почервоніння. Це розповсюджена хвороба гіпеаструмів, червона гниль. Тому гіпеаструми треба тримати в горщиках з гарним дренажем, з гарним дренажем. І ця проблема у мене з цибулиною трапилася через те, що <clears throat> ось ці останні вже такі дощі, які припали в серпень місяць, там, де нічні температури вже знижувалися на вересень, затримала я їх на вулиці, і за рахунок того, що дощем намакання, заливання йде горщика, як не крути, і от одну цибулинку не вдалося мені спасти. І, значить, <clears throat> я почала її спочатку дивитися, зачищати, зрізати обережно, і таким чином я побачила, що ця гниль, вона пройшла повністю через всю цибулину. От. І я зрізала, зрізала, при цьому коріння було здорове, і зрізала, тобто я копитце. Значить, внизу цибулинки є така невеличка частинка, яка, до якої, від якої відходять самі корінці. От і цю частинку називають копитцем. От воно, декілька сантиметрів. <clears throat> Ну і я думаю, посаджу, корені ж то гарні, живі. Посаджу я корені у горщичок. Маленький літровий горщичок. Коренів багато, я їх ледве всунула щільно в цей горщичок і просипала ґрунтом. І так і залишила на підвіконні. Це все справа була десь січень місяць, ось так. Тобто, от лютий, березень, два місяці. У мене стояла ця Ці корінці, це копитце стояло в горщичку. Що ми бачимо? Я вже за нього то забувала, ну, полив насправді і потрібен такий дуже-дуже помірний, адже листової пластини немає, випаровуватися нікуди. Якщо щедре поливання призвело б до того, що корені не впорав, не впорались би і просто загнили. От. І в один із днів я думаю, так, треба витрусити вже цю землю з корінцями. Але придивившись, я на цих місцях побачила такі малюсінькі бубочки зелененькі. Думаю, нічого собі. Я так іще обережно подивилася. Ґрунт тоді був зовсім сухий, трішечки, трішечки полила. І дуже швидко на протязі ось цього тижня, десяти днів, тронулися в рост. Подивіться, дітки. І от тоді я вчинила просто інтуїтивно. Зараз, звичайно, я вже пошукала інформацію в інтернеті. Дійсно, є такий спосіб розмноження гіпеаструмів. Тобто, дивіться, скільки діток дало це копитце. Коли зрізають з дорослої цибулини це копитце, ставлять окремо на вкорінення, саджають корені, а цибулину зі зрізаним копитцем ставлять на вкорінення, цибулина також пускає корені. І таким чином <clears throat> виганяють посадковий матеріал, тобто дітки. От. Так що буває така дивина дивна. І стосовно літнього утримання, значить, взагалі гіпеаструми я не кладу ні спати, нічого. Вони у мене в горщиках стоять на підвіконні і о, тільки помірний дуже полив, потихеньку, в залежності від сорта, є сорти, які віддають, збрасують листочки, тобто вони потихеньку в'януть, я їх по черзі прибираю та і все. А є такі сорти, що залишаються з, власне, з зеленим листям на цибулині. І те, і те є нормально, все залежить від сорту. Підживлення взимку також практично я не роблю, тобто рослина все ж таки у певному спокої знаходиться у сні. Ось тільки у мене цей сорт взагалі завжди квітне чотирма квітками. На одному цвітоносі чотири. В цьому році тільки дві. І я розумію, чому так. І взагалі в мене цвітіння затрималося, інші три сорти в мене ще не квітли, бо їм дісталося найгірше вікно. Усі кращі і більш-менш <laughs> кращі місця були зайняті іншими квітами. Більш за все, це саме пеларгонії. І гіпеаструмам дісталося вікно зовсім тіньове, і, відповідно, це впливає на цвітіння, на закладку бутонів. Тому важливо тримати гіпеаструми на сонячному підвіконні. Далі, про утримання влітку. <clears throat> Значить, одну цибулину я втратила повністю.
І я бачу, що тут також в мене є проблеми. Ось є такі ось оці вкраплення, як ржавчини на самих листочках. Це означає, що вже хворіє цибулина. І я покрутила горщичок, подивилася. І бачите, ось червоненьке. Тобто треба вже мені обробляти кущик, підбирати якісь мідь от, з, з міддю препарати, обробляти, відповідно, тепер мені цю рослину. Ну, нічого, тут ще ситуація не критична, але е, вона підштовхнула мене про подумати про літнє утримання. Значить, і також я знайшла інформацію, що радять навіть в літ, на літо висаджувати цибулини, уявіть собі, в відкритий повністю ґрунт. І, відповідно, тільки поливати, підживлювати, знову ж таки, сонячне місце, щоб цибулинка набирала своєї сили, закладала собі нові цвітоноси на майбутній рік і, ну так скажем, дуже себе вільно почувала. А далі вже з ґрунту дістаємо цибулину, обрізаємо частину коренів. За необхідності листя обрізати також можна, там треба орієнтуватися буде по ситуації. І садимо в горщик і йдемо на зимівлю, на зимівлю в будинок. Тобто, таким чином я хочу уникнути ось цього заливання, замокання ґрунту в горщику, тому що дійсно дощі можуть пошкодити таким чином нашим гіпеаструмам. Колір цієї квітки, звичайно, вживу, на камеру висвітлюється. Вживу він набагато, набагато багряніший. Просто такий красивий червоний колір. Кровавий, я б навіть сказала. Камера не передає. І чим цінні гіпеаструми? Що насправді догляд за ними мінімальний. <clears throat> І квітнуть вони дуже шикарно, як бачимо. І цвітіння тривале до місяця. Тому, звичайно, і таку квітку в своїй колекції кімнатних рослин мати також треба. Дякую, до побачення.